Під спів леляківського півня наші улюбленці лелеки Грицько та Одарка зустрічають світанок. Зустрічають лише вдвох. Діти давно вже вилетіли з рідного гнізда. Серпень перевалив за середину. І як це заведено у лелек, їм пора в дорогу. Це останній світанок господарів гнізда разом цього літа. Перед ними далека дорога вздовж берегів Чорного моря, Середземного моря, в загадкову Африку, на південь від Сахари. Наші птахи готові до цього випробування. Вони добре відпочили від дітей, оновили пір'я. Кілька старих лелечих махових пер тепер будуть служити у мене на пасіці. Друга декада серпня – середина осінньої міграції лелек. Саме в цей час і відлетіли всі пари нашого села. Грицько та Одарка найдовше затримались вдома. Протягом вересня ми ще будемо зрідка бачити лелек у небі. Деколи в околицях леляків вони бродитимуть по стерні. Але то вже будуть птахи з півночі, на їхньому шляху в теплі краї.
Ми добре пам'ятаємо весняні ранки, сповнені співом птахів. Зараз тиша. Півні й зимою не замовкають. А от з диких прощальною піснею проводжає Грицька лиш сусід співочий дрізд. Його гніздо також спорожніло. Йому теж скоро відлітать. Зрідка лелеки залишаються зимувати в Україні. Більшість таких випадків пов'язані з людиною. Чи то добрі люди утримують хворих птахів на своїх господарствах, чи підгодовують здорових, які зимують у природі. Однак залишення лелек на зимівлю в Україні – рідкість, виняток. Грицько з Одаркою – гарна, успішна пара. Звичайно, нам сумно їх проводжати, звикли. Та пташине щастя в небі, у польоті. Ну що, Грицько, присядеш на дорожку?
Видно, в лелек свої ритуали. Хоча минулого року потанцював. Щасливого польоту! Одарка залишалась у гнізді недовго. Хоча ввечері повернулась. Минулого року вона першою полетіла. Грицько залишався довше. Ввечері Одарка повернулась у гніздо вже сама. На її клекіт ніхто не відгукнувся. Вона ніби й не сумувала, навіть повишукувала трошки личинок жуків, що завелися у нетрях з гілок, сіна, ганчір'я та пластику. Так минуло 2 дні. Хіба лиш сусіди-горобці розганяли серпневу тишу.
От нарешті прощальний світанок. Будемо сумувати за вами, лелеки. Будемо чекати на вас. Ми залишаємося в Україні. На нас відповідальність. Зберегти гніздо, зберегти рідну природу, здобути перемогу та мир.